Сьогодні у мене швидкий сніданок, і це ліниві вареники з вишнями. Можна також інші ягоди, заморожені або свіжі чи консервовані, як у мене. Отже, у нас вийде дві порції приблизно по 230-250 грам. Будемо готувати. Для цього нам потрібно взяти кисломолочний сир 200 грам, одне яйце, сіль приблизно 1/3 чайної ложки, цукор 15 грам, можна трішечки більше, і це все гарно переблендерити. Тоді додаємо борошна. Я додала 80 грам і в описі написала 60-80, але мені здається, що це забагато. Давайте краще менше, 60 грам. Та замішуємо тісто. Тісто буде доволі липке, не бійтеся, все нормально. Краще гарно присипати робочу поверхню, добре обваляти руки в борошні, щоб нічого не прилипало, але в тісто забагато борошна не потрібно, бо потім наші ліниві вареники вийдуть дуже такими тугими, якимись резиновими. Отже, ми замішуємо тісто, гарно присипаємо робочу поверхню борошном, гарно обвалюємо руки, ніж запихаємо в борошно, щоб нам нічого не липло. І розділяємо тісто на дві частини. Катаємо одну ковбаску, навіть я не катала, а більше так руками розтягувала. І ріжемо на невеличкі шматочки. З усього тіста у мене вийшло 23 кусочки. Ну, ви дивіться, залежно який розмір зробите. Приблизно виходить 20, 22, 23. Ось. Далі я руками розтягувала ковбаску. Ніж у борошно обов'язково, щоб не липло. І робимо однакових приблизно таких 20-22 частинки. Ось, беремо один шматочок, з допомогою пальців його трішки розрівнюємо і в центр кладемо вишню. Обов'язково ягідки кладемо на паперовий рушничок, щоб вони були сухенькі, щоб забрати зайву вологу. Ось, і так з кожним шматочком тіста розрівнюємо, кладемо в центр нашу вишеньку і зліплюємо докупи, защипуємо пальцями, катаємо кульку. Все готово. Коли зробили всі ось ці кульки, вкидаємо їх в уже киплячу воду. Одразу обережно лопаткою помішуємо, щоб не поприлипали до дна. Чекаємо, коли вони закиплять, вогонь скручуємо. І коли вони піднімуться на поверхню, випливуть, то варимо ще 4-5 хвилин. Все, витягуємо з окропу.
І викладаємо вже в тарілку. Ось я поливала згущеним сирим молоком тарілку вниз і зверху трохи. І тоді ще додала чорничного джему. А ви можете їсти з сметаною, з йогуртом. В принципі, все, що вам смакує і що придумаєте. Підписуйтеся, обов'язково готуйте. Дякую за ваші вподобайки.